Доброго дня! А сьогодні я вам розкажу про село Грем'яче. Між тихими волинськими лісами та розлогими луками лежить село із дуже гучною назвою Грем'яче. Хоча насправді воно дуже спокійне та затишне. Грем'яче – це село, що дихає спокоєм давнини. Тут земля пам'ятає кроки козаків, подихи війн і тихий гомін молитв. У траві ще подекуди сплять камені стародавніх поховань, а вітер приносить запах соснового бору, ніби лист із минулого. Грем'яче – це не просто назва на карті, це маленька історія світу, захована у серці Волинської Ківерцівщини, де кожен камінь і кожне дерево вміє розповідати легенди, якщо зупинитися та послухати. Кажуть, що колись у давнину, коли тут ще не було ні хат, ані доріг, а тільки ліси та кручі, із яру гучно гриміла вода. Так шуміла, що люди чули її далеко в полі. Подорожні казали: ото воно й Грем'яче. Так і залишилася назва Грем'яче. А інші додають: коли громи били, то саме тут найсильніше розкочувався їхній звук, наче сама земля відповідала небесному грому. Біля лісу є криниця, з якої вода холодна та солона на смак. Старі казали, що то Божа криниця. Як у когось боліли очі чи голова паморочилася, йшли туди, вмивалися і допомагало. Люди казали, що вода відкрилася після великої грози, коли блискавка вдарила в землю. Відтоді вода не пересихає. Але наказували, не можна лаятися біля тої криниці, бо тоді вода стане гіркою. А ще тут існує таке повір'я, що у курганах біля села закопані старі скарби. Проте ті скарби стереже воїн у білих шатах. Багато хто пробував копати, але кожного разу хтось хворів або худоба гинула. То кажуть, не дано нам того золота, бо воно з кров'ю. Тільки раз на сто років, у ніч на Івана Купала, над курганами видно синє полум'я, то знак, де лежить скарб. Але якщо рукою торкнешся, пропадеш.
Цуманська пуща недалеко. І здавна люди казали, що там водяться чорти з болота. Декотрі чоловіки розповідали, йдеш на світанку з лісу, а перед тобою світла дівчина в білій сорочці веде за собою, а потім зникає, і опиняєшся серед трясовини. Хто хреста не мав при собі, того вже й не бачили. Початково Грем'яче пов'язували з прізвищами не то власників, не то засновників, які звучали щось на кшталт Грем'як чи Гримко. Роком заснування села вважається рік тисяча п'ятсот сімдесят сьомий від Різдва Христового. Хоча існують дані, що перші дідичі, тобто місцеві власники, селилися тут ще на початку чотирнадцятого століття. Після того, як тут уже остаточно сформувалося село, на протязі століть воно належало різним власникам. Спочатку князям Острожським, пізніше коронному канцлеру Яну Малаховському. У дев'ятнадцятому та до початку двадцятого століття село було власністю князів Радзивілів. А ось на початку двадцятого століття, у тисяча дев'ятсот п'ятому році, коли у Росії була перша революція, селяни Грем'ячого також повстали. Але вони повстали проти вирубки лісу. Цей конфлікт із князем Радзивілом закінчився втручанням солдат. Так що жили тут такі люди, яким палець у рот не клади. Під час Першої світової війни неподалік села проходила лінія фронту, про що й свідчить братська могила російських вояків, яка знаходиться поблизу села. У міжвоєнний період у селі працював революційний комітет та осередок Комуністичної партії Західної України. Достеменно зараз невідомо, наскільки він був чисельний і наскільки його підтримували місцеві жителі, але в історії міст та сіл Української Радянської Соціалістичної Республіки такий факт має місце. Також там сказано, що у роки Другої світової війни мешканці стали активними учасниками партизанського руху під проводом, зокрема, героя Радянського Союзу Дмитра Медведєва. Скільки відсотків правди у цих фактах, які викладені в історії У Р С Р, я не знаю. Але знаю точно, що вона писалася під диктовку ка пе ер ес та ка де бе.
Тому дуже цікаво було б почути думку місцевих жителів. Що їм відомо про те, скільки односельчан було у загонах радянських партизан, а скільки у загонах ОУН-УПА. У середині двадцятого століття Грем'яче було центром сільської ради з власними дочірними селами – Скреготівкою та Яківцями. Після проголошення Україною незалежності у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році село, як і вся країна, пережило непрості трансформації. Колгоспна система поступово розпалася, земля була розпайована між селянами, частина мешканців виїжджала на заробітки за кордон або в міста. Але громада збереглася завдяки традиційному сільському господарству. У тисяча дев'ятсот дев'яностому — двотисячних роках у Грем'ячем, як і по всій Волині та, власне, як і по всій Україні, відновилося релігійне життя, активізувалася місцева парафія, відбудувався храм, релігійні свята знову стали головними подіями. Свято-Ільїнську громаду було зареєстровано двадцять дев'ятого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року і належить вона до Української православної церкви Київського патріархату. Цей храм було збудовано у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році зусиллями та за кошти прихожан із чотирьох сіл. Це, зокрема, власне, із Грем'яче, із Яківців, Скреготівки та села Мочулки, яке відноситься вже до Рівненської області, але є парафією саме цього храму. Церкву у Грем'яче названо на честь пророка Іллі. У YouTube-каналі Андрій Гнатюк я знайшов дуже цікаве відео про святкування престольного свята у Грем'яче.
Храмів, освячених на честь пророка Іллі, на Волині небагато. Найбільша причина в тому, що праздник припадає на літо, коли в розпалі жнива, кажуть священики. Цим і користалися в колишньому колгоспі, не дозволяючи людям бувати на святкових богослужіннях, розповідає староста Свято-Іллінського храму в селі Грем'яче Ківерцівського району Юрій Галас.
Мені було двадцять років. То як ви думаєте, що я в ту пору до церкви звертався чи ні? Тоді, тоді воно ще яка була? Я, робота була і все. Ми тоді в колгоспі робили, то нас на Іллю навіть на праздник ніхто не відпускав. У нас були жнива тоді все. Два-три роки останніх, так більше стало людей ходити.
Я ж кажу, ці події, може, змінили людей.
Та колгосп розвалився, а храм процвітає. І найбільше тішить громаду те, що на службу приходить багато молоді. Церкву закінчили будувати тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Селяни згадують, як долучалися до її спорудження. Україна тільки спиналася на ноги, але люди вже відчували більше духовної свободи. І навіть учителі допомагали, згадує жителька Грем'ячого Оксана Кальченя.
Вчителька написала на такому ватмані «Христос Воскрес», ще було недостроєне. Чоловік допомагав, я в десятому класі навчалася, він в одинадцятому. То вони приходили, цеглу там підносили. Ті, що починали, то багатьох вже немає.
Для села престольне свято, як місцева Пасха. Працювати цього дня не можна, тож храм заповнений людьми.
Отож, побажаємо рясного Божого благословіння та процвітання місцевій громаді. Населення села становить шістсот сімдесят жителів. А сто шістнадцять років тому під час перепису тисяча дев'ятсот шостого року тут було зареєстровано триста вісімдесят жителів, які жили у двадцяти восьми дворах. Тобто кожна сім'я налічувала від десяти до п'ятнадцяти членів. І тоді село належало до Цуманського повіту Луцької волості Волинської губернії. До подібної адміністративної формули село повернулося і нині. Адже у результаті адміністративно-територіальної реформи від дев'ятнадцятого липня дві тисячі двадцятого року село належить до Цуманської селищної громади Луцького району Волинської області. Тобто усе стало так, як було при Російській імперії. Добре це чи погано, поки говорити зарано, час покаже. Ну, але це буде у майбутньому. А в теперішній час, точніше тим часом, я заходжу на територію Грем'ячинського дитячого садка, у приміщенні якого розміщується і початкова школа. Привіт. А де школа? Тут і садочок, тут і школа? Ага, це дошкільний, а це вже школа, да? А школа там. А, школа зверху. Чудово, дякую. Ось і вияснили, на другому поверсі навчаються учні початкових класів Грем'ячинського ліцею. А тебе як звати? Назар? Добре, Назар. А тобі як в, в цій школі? Подобається? Вчителі добрі? Однокласники? Ну і добре. Ну, які, якісь гуртки, може, є?
Нема нічого.
Я в цьому не розбираюсь.
<laughs> Ну і добре. Ну добре тоді, дякую. Я, звичайно, розумію, що у Назара у післяшкільний час є купа своїх справ, як і у всіх дітей, в цю благословенну золоту пору дитинства. Поблизу приміщення дитячого садка знаходиться місцевий будинок культури. Тут же розміщується і бібліотека. Вона належить до Ківерцівської централізованої бібліотечної системи. Саме у цих стінах відбуваються концерти, святкові ранки та вечори, виставки, громадські збори, прийом гостей і усе те, що пов'язане із культурним та громадським життям села. Поруч із будинком культури, як і годиться, стоїть сільська рада. У цій же будівлі знаходиться амбулаторія загальної практики сімейної медицини. Отож, як бачимо, у селі є усе для нормального та якісного життя. А ще у Грем'яче є свої довгожителі. Сторічний ювілей не так давно відсвяткував Денисюк Павло Каленикович. А це дуже поважний ювілей. Отож, хочеться побажати, щоб у Грем'яче було побільше таких ювілярів. Ну і ще розкажу кілька слів про місцеву школу, точніше про місцевий ліцей. Як ми вже бачили, учні початкових класів навчаються у тому ж приміщенні, де знаходиться дитячий садок. А ось учні середніх та старших класів гризуть граніт науки у зовсім іншій будівлі. Директором цього навчального закладу є Боровик Оксана Станіславівна. Тут навчається сто сорок чотири учні і допомагають їм здобувати знання тридцять чотири педагоги. Проте вистачає у ліцею і своїх проблем. І найперша – це старе приміщення з пічним опаленням. Тобто, щоб взимку нагріти класні кімнати, потрібно топити кілька грубок. Проте чому тут дивуватися, адже приміщення, у якому зараз знаходиться школа, було побудовано ще за Польщі у тисяча дев'ятсот тридцять другому році, а у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому його частково добудували. А тоді було і так добре, тому що просто-напросто інших варіантів не існувало. А ще, згідно із реформою освіти «Нова українська школа», ліцей буде реорганізовано у гімназію. Тобто освіта тут буде тільки початковою та базовою. Кажучи простими словами, навчатися тут учні будуть тільки до дев'ятого класу. А ліцей, тобто одинадцятирічка, буде лише у Цумані. Знову ж таки, добре це чи погано, Час покаже. Окрім православної церкви, у Грем'ячі є ще одна. І належить вона релігійній громаді християн віри Євангельської. Цю громаду було зареєстровано першого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. На жаль, мені не вдалося точно взнати, коли була побудована сама будівля. Можливо, хто знає, то підкажіть, будь ласка, у коментарях. А ще в селі є військовий меморіал, побудований ще за часів Радянського Союзу і присвячено його односельчанам, яких було мобілізовано до лав Червоної армії та які загинули у роки Другої світової війни. Правда, за радянською традицією на меморіальній таблиці написано, що вони загинули у роки Великої Вітчизняної війни. Грем'яче – це маленьке волинське село з великою душею, де тісно переплілися історія, природа та людські долі. Хоч воно й непомітне на карті, та для своїх мешканців Грем'яче – це цілий світ, наповнений спогадами та надіями. Це село як жива пам'ять Волині, стримане, працьовите та тепле у своїй простоті. А ще неподалік села знаходиться чудовий санаторій матері та дитини «Пролісок». Але це уже зовсім інша історія, тим більше, що на цьому каналі вже є відео про це чудове місце. Ну а я наразі дякую усім, хто додивився це відео до кінця. І хочу побажати вам усього самого-самого найкращого, миру, добробуту та процвітання. Бувайте здорові та до нових зустрічей!